Вітаю всіх! У цьому відео покажу сайт, на якому я зареєструвалася рік тому, виводила вже двічі і сьогодні також ставитиму на вивід 50 євро. Як проходити реєстрацію та почати заробляти, збільшуючи рейтинг, я розповідала у своєму окремому відео. Переходьте в плейлист під назвою godl.de, де я знімала кілька роликів, показувала варіанти заробітку та інше. Вся інформація, яка вас може зацікавити, є в певному плейлисті. А сьогодні дуже коротко розповім, які способи заробітку надаються на проєкті, на які гаманці відкритий доступ виведення, і створимо заявку на вивід. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити моє відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, і що вам буде незрозуміло, запитуйте, буду відповідати та разом будемо виносити гроші з простору інтернету. Основний заробіток на цьому німецькому сайті – це продаж, купівля та запрошення рефералів. Але щоб кожен раз ви отримували більше євро за виконання різних завдань, їх тут дуже, дуже багато, необхідно підвищувати рейтинг. Чим вищий ваш рейтинг, тим більше ви заробляєте. Що потрібно для того, щоб рейтинг ваш ріс? Щомісяця важливо, щоб навпроти кожного завдання ви мали 10 виконань. Наприклад, подивилися 10 відео, їх тут досить, щоб виконати завдання, перейшли по ссылці 10 разів в місяць, прочитали 10 листів, 10 разів зайшли через логін та пароль у свій аккаунт, натиснули на банер 10 разів на місяць, передивилися сайти та інше. Тобто, як мінімум 10 разів. І так далі, щоб галочки повинні стояти навпроти певних завдань. Про це я говорю у певному відео окремому, у першому моєму відео про цей проєкт. Як я казала, акцент заробітку стоїть на рефералах. Купити, продати рефералів. Я купувала рефералів, продавала і запрошувала за своїм реферальним посиланням. Як правильно брати своє реферальне посилання, я також показувала в окремому відео. Зараз не будемо втрачати час, щоб відео не вийшло надто довгим. Заходжу до розділу «Реферальна програма» і в цьому вікні буду продавати своїх рефералів. Вгорі бачимо суму, це та сума, яка в мене буде на балансі, якщо я продам усіх своїх рефералів, які в цьому списку.
А що ж, я спускаюся, тобто донизу, щоб продати неактивного реферала, точніше, того реферала, який мені вже не приносить жодного прибутку. Вибираю одразу кількох, натискаю ОК, відкривається нове вікно, де необхідно перейти на електронну пошту та підтвердити заявку на продаж. Я виконую цю дію, переходжу за посиланням, бачу синя кнопка. Тепер перекидає мене на сайт, і тут я підтверджую свій продаж. І через кілька хвилин, може півдня, може менше, куплять в мене рефералів і на балансі з'являться гроші. І таким чином я продовжую далі продавати своїх рефералів. Навпроти ставлю галочку, підтверджую і продаю. Повторюю, я продаю рефералів неактивних. Ось ті, які заробляють гроші, вони коштують набагато дорожче. Але їх продавати невигідно, я від них отримую додаткову копієчку. Бачимо тут 0,06, це мінімальна ціна. А потім перевіряю баланс, він збільшується потроху. І дивіться, мені потрібно зібрати ще кілька євро для того, щоб вивести 50. Сайт бере свою комісію, тому на балансі має бути понад 50 євро. Треба мати 53 євро хоча б. Тепер давайте перейду до виведення, обов'язково покажу вам вивід, але спочатку хочу показати вам телеграм-канал, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Для того, щоб вивести гроші, необхідно натиснути на розділ у меню зліва на значок euro. Для новачків цей сайт здається досить складним, тому якщо у вас є бажання почати працювати, необхідно переглянути мої відео, які я знімала раніше. Тут можна поповнити свій аккаунт, щоб просувати свої відео, наприклад, або сайти, телеграм-канали, таке інше, блоги.
Далі кнопка «Вивести». Виведення на PayPal. Я виводила двічі саме на PayPal. В Україні цей гаманець чудово працює, і виведення із гаманця на карту України без комісії відбувається. На Payeer можна вивести. Для цього необхідно вказати адресу електронної пошти, на яку ви реєстрували гаманець Payeer. І виведення на карту банку також можна вивести. Але я не пробувала цей варіант. У мене відкрито вивід на 50 євро. Якби у мене на балансі зараз було трохи вище 100 євро, наприклад, 110 євро, вивід би відкрився і на 100 євро. Дивіться, якщо у вас на балансі немає 10 євро, вивід не відкриється на 10. Бачимо, комісія стягується. У мене на рахунку достатньо грошей, щоб вивести на PayPal. Я вибираю 50, комісія 2 євро 39 центів. На гаманець отримую чисті 50 євро. Комісія вираховується саме з балансу аккаунта. І я роблю вивід. Погоджуюсь, відкривається вікно, де мене просить перейти на пошту та підтвердити операцію виведення. Переходжу, готова квитанція, вся інформація, перевіряю і натискаю на посилання. Перекидає мене на сайт, виконую цю дію. Окей, все просто. Тепер протягом 10 днів я чекаю на обробку заявки. Німецький сервер працює вже давно, платить чітко, ніхто не скаржився, що гроші не прийшли на гаманець чи карту. Виконуємо завдання, тут їх дуже багато, граємо в ігри, переходимо за посиланням, відкриваємо банери, переглядаємо ролики та заробляємо євро на свій основний баланс. Дякую, що залишаєтесь зі мною, я й надалі буду продовжувати шукати нові способи заробітку в інтернеті і розповідати вам про свої результати.